Вітаю вас, пані та панове! З вами Валерій Баржак, юрист-практик, блогер та музикант. Продовжуємо говорити про бізнес у ключі рекодифікації Цивільного кодексу України. Пропоную вам новації щодо господарських, тепер корпоративних товариств. А тепер вгадайте, яка найпопулярніша організаційно-правова форма корпоративних товариств в Україні? Напишіть у коментарі, особливо якщо ви слідкуєте за кон'юнктурою бізнесу. Стаття сто шістнадцята буде передбачати додатково те, що корпоративні права, усі сукупно або окремі з них, можуть передаватися третім особам з дотриманням обмежень, визначеним законом або установчим документом. Володіння корпоративними правами не є підприємницькою діяльністю. Учасники, які володіють не менше як п'ятьма відсотками голосів у статутному капіталі товариства, мають право подати від імені та в інтересах товариства похідний позов про відшкодування збитків, завданих товариству його посадовими особами. Особливості здійснення корпоративних прав учасників можуть визначатися корпоративним договором. А от якраз про корпоративний договір є окрема стаття у новій редакції Цивільного кодексу України. Корпоративний договір – це договір, за яким учасники товариства зобов'язуються реалізовувати свої права та повноваження певним чином або утримуватися від їх реалізації. Сторонами корпоративного договору може бути і треті особи, які не є учасниками товариства, та саме товариство. Як доповнення, він може регламентувати обов'язки сторін, що не включив до себе статут. Порушення корпоративного договору не може бути підставою для визнання рішення вищого органу управління товариства недійсним. Цей договір не є установчим документом, тому прошу не плутати корпоративний договір зі статутом. На нього поширюються загальні положення про договори та інші правочини. Він може укладатися до створення корпоративного товариства, укладається у письмовій формі, звісно. Якщо строк не зазначено, цей договір вважається безстроковим. Корпоративним договором може визначатися підстава припинення корпоративного товариства у разі порушення корпоративних прав його учасників, якщо такий корпоративний договір підписано всіма учасниками корпоративного товариства. Знову ж таки, як доповнення. Також корпоративний договір за загальним правилом є конфіденційним, проте інформацію про його викладення може як саме товариство оприлюднити, так і на запит протягом трьох днів з дня його укладення або з дня отримання запиту надати інформацію про нього. Залежні господарські товариства виключаються з Цивільного кодексу. Беручи участь у цивільних правовідносинах, товариство може придбати частки у статутному капіталі, роблячи одне товариство залежним від іншого, зазначається у науково-практичному коментарі. Апелюючи до закону, яким скасували Господарський кодекс, варто нагадати, що створення юридичних осіб в організаційно-правовій формі, зокрема дочірніх підприємств, забороняється. Тому виключення статті сто вісімнадцять у цьому випадку є виправданим.
А от що дійсно цікаво, то як регламентує відповідальність юридичних осіб частина третя статті дев'яносто шостої Цивільного кодексу. Учасник, засновник юридичної особи не відповідає за зобов'язаннями юридичної особи, а юридична особа не відповідає за зобов'язаннями її учасника-засновника, крім випадків, визначених установчими документами та законом. Фактично те ж саме бачимо і у статті сто шістнадцять з позначкою два про доктрину зняття корпоративної вуалі. Господарські суди тепер активніше її застосовують. Суд може покласти субсидіарну відповідальність за зобов'язанням корпоративного товариства на його учасників або контролюючих осіб у виняткових випадках, якщо майна товариства недостатньо для задоволення вимог кредиторів і доведено, що товариство використовувалося для вчинення протиправних дій, спрямованих на завдання шкоди кредиторам чи іншим особам. Вітання судді Верховного суду Василю Крату з його темою фраудаторних правочинів. Умисного доведення до неплатоспроможності банкрутства, фактичне використання товариства як альтер-его особи, яка прямо або опосередковано здійснює вирішальний вплив на його діяльність. Добросовісний учасник, який не був обізнаний і не мав можливості вплинути на дії, що спричинили завдання шкоди, не несе субсидіарної відповідальності за зобов'язаннями товариства. З вимогою про покладення субсидіарної відповідальності може звернутися кредитор, арбітражний керуючий та уповноважений орган державної влади. Причому суди при застосуванні доктрини зняття корпоративної вуалі мають враховувати принцип обмеженої відповідальності як загального права. Якщо особа, яка має вирішальний вплив на діяльність товариства, позбавлена звернутися до суду з позовом опосередковано через управління або ліквідатора, вона може зробити це особисто в інтересах товариства. Положення законів України про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю та про акціонерні товариства будуть інтегровані до Цивільного кодексу. Здавалося б, альтернативна структура управління товариством з обмеженою відповідальністю – це питання нове, але зараз у нас є частина четверта статті сто шістдесят Цивільного кодексу, яка передбачає, що положення цієї статті за аналогією застосовується до ТОВ і Т Д В. Справа в тому, що і Цивільним кодексом, і законом про акціонерні товариства передбачено як однорівневу рада директорів, так і дворівневу наглядова рада і виконавчий орган структуру управління акціонерним товариством. Керівником акціонерного товариства є головний виконавчий директор або голова виконавчого органу, залежно від структури товариства. А в ТОВ Т Д В, відповідно до статті сто сорок п'ятої Цивільного кодексу, дворівна структура управління, наглядова рада у разі її створення та виконавчий орган. Поки що чинну частину четверту статті сто шістдесят збираються виключити, натомість запропонувати щодо альтернативної структури управління ТОВ Т Д В окрему статтю сто сорок шість. Аналогію закону прямим текстом збираються передбачити і там. Статутом товариства може встановлюватися однорівна структура управління товариством, визначена статтею сто шістдесят цього кодексу для акціонерних товариств.
Виробничі кооперативи тепер підприємницькі. Переважна частина норм інтегрована з закону України про кооперацію, додається посада внутрішнього аудитора з метою контролю фінансової діяльності. Внутрішній аудитор обирається загальними зборами з членів підприємницького кооперативу в порядку, визначеному статутом. Членами ревізійної комісії, ревізором, не можуть бути члени правління чи спостережної ради кооперативу. Проте біда в тому, що про ревізійну комісію чи ревізора немає регламентації ані в запропонованій редакції Цивільного кодексу, ані в законі про кооперацію. Внутрішній аудитор не може входити до складу виконавчого органу або спостережної ради підприємницького кооперативу. Він підзвітний загальним зборам членів підприємницького кооперативу. Далі, як цікавило тоді, так і зараз цікавить те, що відповідно до частини другої статті сто шістдесят сьомої Цивільного кодексу юридичні особи публічного права можуть створити юридичні особи приватного права лише у випадках, визначених законом. Відповідно, логіка сформувалася така, що у приватних відносинах держава, Автономна Республіка Крим, територіальні громади діють як юридичні особи публічного права. Самих критеріїв розподілу, детальних таких на юридичних осіб публічного права і приватного права ми не побачимо, проте побачимо у статті вісімдесят третій, що юридичні особи приватного права можуть створюватися у формі товариств або установ. Частина перша статті вісімдесят восьмої далі йде. У статуті товариства зазначається найменування юридичної особи і так далі, і так далі. От візьмімо, до прикладу, Ощадбанк. Приватне акціонерне товариство відповідно до статуту є юридичною особою приватного права. З одного боку, це юридична особа приватного права, бо на підставі статті вісімдесят третьої нової редакції Цивільного кодексу створене на підставі статуту. А з іншого боку, частина друга статті сто шістдесят сьомої Цивільного кодексу регламентує, що юридичні особи публічного права створюються розпорядчим актом Президента України, Кабінету міністрів України, а статут Ощадбанку був затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого лютого дві тисячі третього року номер двісті шістдесят один деякі питання діяльності акціонерного товариства Державний ощадний банк України. Значить, юридична особа публічного права був на момент створення. До дві тисячі дев'ятнадцятого року, поки тип акціонерного товариства не змінили на приватне. Чому? Оскільки Ощадбанк є державним банком, сто відсотків статутного капіталу якого належить державі, акції банку не можуть бути предметом торгівлі, тому був обраний шлях зміни типу акціонерного товариства з публічного на приватне. Єдиним акціонером, якому належить сто відсотків акцій банку, є держава. І цьому є пояснення. Акції як емісійні цінні папери можуть купуватися та продаватися на фондовому ринку, а публічну пропозицію акцій як і цінних паперів може здійснювати виключно публічне акціонерне товариство. А Ощадбанк не відповідав вимогам законодавства. Можуть вважатися публічними лише компанії, цінні папери яких перебувають у лістингу фондової біржі.
Покопирсався трохи у цьому питанні і віднайшов постанову Кабміну від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер дванадцять сімдесят п'ять. Установити, що акції частки публічних компаній визнаються такими, що перебувають в обігу на фондовій біржі, яка включена до переліку, затвердженого цією постановою, за умови перебування зазначених акцій часток в лістингу такої фондової біржі. До того ж, приватний тип акціонерного товариства зазначений безпосередньо у статуті Ощадбанку. Якщо й затверджує Кабмін статут Ощадбанку своєю постановою, то діє від імені держави Україна. Тому й вирішили передбачити, що держава, А Р К, громада у приватних відносинах діють як юридичні особи публічного права. Також до статті сто сімдесят шість Цивільного кодексу додають норму, яка передбачає субсидіарну відповідальність держави, А Р К чи територіальної громади за зобов'язаннями юридичних осіб, створених ними або підпорядкованих їм у випадках, визначених законодавством. І один із них, якщо такі юридичні особи завдали шкоди життю і здоров'ю фізичної особи або умисно завдали шкоди майну фізичної або юридичної особи. Знаєте, шановне панство, мої прогнози починають справджуватися. Я думав, ну не зупиняться ж цивілісти не лише на двох книгах Цивільного кодексу, а підуть далі. Робота ведеться вже не рік і навіть не два-три. Постанова Кабінету міністрів України від сімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер шістсот п'ятдесят було створено робочу групу щодо рекодифікації оновлення цивільного законодавства України, до якої входить і Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Заходжу на сайт судової юридичної газети, читаю: системне оновлення нормативного масиву книги першої пропонується здійснити за наступними напрямами. Визнання таким, що втратив чинність Господарського кодексу України. Системне оновлення книги першої, як і Цивільного кодексу в цілому, можливе лише за умови скасування Господарського кодексу. Останній не відповідає параметрам актів, які регулюють підприємницькі відносини, що за своєю природою є передусім приватно-правовими. Аналіз змісту двох кодексів тривалих наукових дискусій відповідно судової практики показують наявність таких системних вад Господарського кодексу, які не тільки істотно перешкоджають економічному розвитку України та її реформуванню відповідно до положень угоди про асоціацію, але становлять реальну загрозу стратегічним прагненням країни. Зокрема, доцільно критично переглянути положення чинного закону України про господарське товариство та інкорпорувати його положення, що не втратили своєї актуальності, до тексту Цивільного кодексу, а сам закон визнати таким, що втратив чинність. От якраз законопроєктом про рекодифікацію книги першої Цивільного кодексу і передбачається скасування закону України про господарське товариство, як це передбачили раніше у концепції оновлення Цивільного кодексу дві тисячі двадцятого року. А я принагідно прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар. Принаймні це мінімум для того, щоб алгоритми YouTube просунули це відео. А про юридичну визначеність як критерій верховенства права я не дарма кажу чи не в кожному відео. Адже завдяки верховенству права ми можемо жити цивілізовано в суспільстві, а бізнес належно функціонувати та підтримувати економіку. І пам'ятайте, не такий страшний закон, як його трактують. Далі буде.